Увага, увага, шановні друзі! Ми нині зустрілись на радісне свято, веселе, чудове, ми йдемо до школи. Хай пісня тут лине, хай сміх тут линає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас, ми всі вже йдемо у перший клас.
Ви закінчили садочок і тепер куди підете? До школи. А хочете йти до школи? Ну, то молодці. І в школі треба що буде робити? Молодці. Я знаю, що будете вчитися, тому ми усі за вас молимося, вам бажаємо, щоб в школі вам так само було легко і приємно, так як тут у садочку. Тому обіцяєте, що будете вчитися в школі? Це все записано на камеру, так що нікуди не подінетеся.
Тож в добру дорогу, в легку путь, хай з Богом і вам хай щастить. Нам буде вас бракувати.
Дзвіночок дзвоне, бім-бом-бам, добрий день, чемним школярам. Дзвіночок дзвоне, кличе нас до школи час, до школи час.
Під дубочком два грибочки і чотири під клиночком. Молодці! Правильно, всі досягли спільної думки. Так. Їжачок по лісі йшов, два гриби в траві знайшов. В поле потім він побрів і знайшов п'ять буряків. Він додати ніяк не може, хоч і як крути верти, полічити він не може, де гриби і всі гриби і буряки. О, ну то ви швидко рахуєте. В моменті там.
Наперед.
Було у Маринки шість ягідок малинки. Дві малинки вона з'їла, скільки ще не встигла? Точно чотири. То від баби утік і діда і лишив їх без обіду. Підманув ведмедя зайця, від лисиці не сховався. Молодці!
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Прийміть наш букет пошани і любові, будьте щасливі, будьте здорові, за вашу турботу, щастя і віру вам мами і тата ми дякуємо щиро.
Часом ми буваємо нечемні, і ви дуже хвилюєте за нас, але відомо, напевно, частіше все ми радуємо вас.
Бориску за карлючку на папері пише ручка, все земнало загадково і з'явилось перше слово. Догадались, яке саме наймиліше в світі. Мама!
Гнеться полю тоці, картоплині хлопці, а вітер гнеться, а криниця гнеться, копика гнеться, сонечко гнеться вітер, хата гнеться брама, а маленьким дітям гнеться їхня мама.
Обніму і щічки поглажу. Матуся, ти знаєш, як дуже я тебе люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняний, та штенькою шкоду уб'ю. Та ти б, що побачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Я всього, що зелене, я воював мами. Я неба, річки ставу, я синього дістану, я жовту узяти, оце вже можна взяти, але які дістати, що маму свою. Складу я краще вірш, про маму найдобрішу, і намалюю квіти найкращі мами в світі.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, найгарнішу, наймилішу, я люблю тебе найбільше. І коли доросла стану, теж любить не перестану, бо ріднішої ні мсти в цілому світі не знайти. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє.
Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Ла-ла-ле-ла-ле-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла-ле-ла, в обіймах твоїх хочу я. Намалюю тобі зорі.
Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти, весело стрибаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, весело стрибаємо, раз, Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є в усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраща в Україні, бо найкраща в рідній хаті. Літав журавель, що моїв, що замай, облітав, обходив, крила ноги напрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.
Лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко на сні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це Україна, це батьківщина, що як мама і тато є одна. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і радосну мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах, вона в кожному серці ударі.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна, ненька, ми за те, щоб не застала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, щоб не застала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Підіймемо руки і Є небо, мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні! Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. Листочок небо підіймає, голівку квіточку свою. Щасливим бути він бажає, і квітне, квітне у маю. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень.
І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень. І ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясно, життя цвіте серед пісень.
Прощавай, садок дитячий, наш найперший друже. Ми тобі, садочку, любий, дякуємо дуже.
Подяка щира і палка працівникам того садка. Ви у садочку на роботі завжди у нас несли турботу.
Щоб хороше було нам жити, щоб іграшки були і квіти, в кімнаті сонце золоте, ми дуже вдячні вам за це. Спасибі скажемо усім, хто навчив любити її, ту вулицю, ми, де ми живемо, що Україною зовем. Знаємо всі, ви нас любили і хорошого навчили, одягати чим скоріш, умивати чим частіше, акуратно зі столом слід сидіти, акуратно їсти і пити. Все найкраще у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця, ми всі вам вдячні без кінця.
Прощавайте наші ігри, прощавайте наш дитсадок, веселий наш свято чудовий світ казок.
Ви нас як пташенят зростали, давали всім нам раду, як могли. Ви в наших душах сонце засвітило і крила для польоту нам дали.
Ми всі вам уклоняємось, всіма прощаємось. У нам до школи час, ми всі вам обіцяємо, що не забудемо вас.
Ми тут любесенько вже встали, та вже пора та вже пора шкільна настала. І наш пора, і наш пора чекає перший клас, та прощавай, дитячий сад. Прощавай наш садок, спасибі за все, хай день тобі кожен удачу несе, а ми хоч підемо до школи, тебе не забудем ніколи.
Свято мудрості і вдячності. Перший випуск наших діточок. Ми дуже вдячні вам, шановні батьки, тати, мами, за ваших розумних, за ваших життєрадісних, за ваших рухливих, зачемних діточок. І я бажаю всім вам і діточкам, щоб їм гарно вчилося в школі, щоб вони, щоб оцей сьогоднішній день був для них відліком такого хорошого, насиченого життя далі в школі, щоб їм легко давалося навчання, щоб вони сприймали легко знання, щоб вони знайомилися легко з іншими друзями, щоб все, що вони собі замріяли, щоб все в них здійснилося в житті, а в цьому батьки їм допоможуть. І всім вам добра, всім вам любові, мирного неба, миру взагалі і теплого ясного сонечка на вас, на ваші, на наших всіх, на наших діточок. Вони найкращі, і ми в це віримо, і завжди це говоримо. З них будуть гарні, гідні люди, українці. В першу чергу вони є українці. І вони про це мають пам'ятати, поки вони будуть жити. І тоді будемо і ми всі існувати, і наша держава. Всіх, всього вам доброго, всіх благ і дякуємо вам.
Не відлітай, дитинство, не забирай ніжок наших ніг, не відлітай, дитинство, до друзів моїх лунає сміх, не відлітай, дитинство, серце моє чомусь щемить, не відлітай, дитинство, з нами залишся ще хоч на мить.